От, зараз дуже популярні отакі сережки кружочками. Це вже класика. Мені здається, такі носили ще до того, як я народилась, зараз носять і ще будуть носити. Оці сережки кружочками п'ять тисяч п'ятсот сімдесят дві гривні. От такі от кружочки. п'ять тисяч п'ятсот сімдесят дві гривні. Також е, жіночки е, такого трошки старшого за мене віку полюбляють сережки, кружочки, м- ось ці петельки. Я вже їх сьогодні показувала. Ось ці петельки. Це також дуже вони класичні. Ось ці петельки коштують п'ять тисяч чотириста чотири. Ніна, те, що вам сподобалось, зробіть, будь ласка, скріншот і напишіть нам на Viber. От така от краса. Ну і, звичайно, найшикарніший варіант, який